1 лютого 2024 року українська розвідка потопила ще одне російське судно. Цього разу ціллю став російський ракетний катер «Івановець». Загалом Чорноморський флот Російської Федерації мав три таких ракетних катери радянського проєкту «Блискавка». Тепер їх лишилося два. Попри скромні розміри об'єкту, ліквідація Івановця закрила для України одразу кілька питань. По-перше, берег окупованого Криму став ще більш відкритим для цілей ЗСУ зі звільнення півострова. А по-друге, без Івановця загроза українських продовольчих вантажів зменшилась. Окрім нечесної конкуренції, Москва думала використати голод як зброю у війні проти України. Про це, не кліпнувши оком, трубили рупори кремлівської пропаганди у прямих ефірах.
З'явився такий дуже цинічний жарт, і навіть не жарт, а просто вигук у Москві. Декілька разів я вже чула від різних людей. Такий от «вся надія на голод».
Втім, попри брудні ігри Росії, світова спільнота не збиралася відмовлятися від українського зерна. Коли Кремль зрозумів, що його маніпуляції не подіяли, просто розірвав усі домовленості.
Ми знову та знову продовжували цю домовленість і, продовжуючи, проявляли витримку та терпіння.
Звучала ця заява як незріла істерика. Після цього Україна вирішила поновити експорт без участі країни-терориста і вже через місяць відкрила тимчасові коридори цивільних торгових судів. Прийняти факт, що черговий шантаж провалився, для Росії було нестерпним. У липні 2023-го після виходу із зернової угоди Росія не втрималася від показових навчань. Тоді в Міноборони Росії відзвітували про успішно проведені навчання, адже ракетний катер «Івановець» вразив усі передбачені цілі. От тільки реальність далека від кремлівських сценаріїв. Вже за півроку після показових навчань катер пішов на дно.
Суворо відповідно з графіком, за планом.
Ліквідація російського катера «Івановець» може увійти в історію як безпрецедентно успішна операція, кажуть експерти. Об'єкт було ліквідовано швидко і без можливості противника чинити опір. Крім того, багатомільйонний катер потопили недорогі маленькі БПЛА. І, звісно, важливий факт, що під час операції жоден український військовий не постраждав. А от команда Івановця, за попередніми оцінками це близько 40 осіб, була ліквідована повністю. Втім, Путін рахує лише втрачені мільйони, а не людей. Але й тут йому є що рахувати. І для Кремля ця математика невтішна.
14 квітня 2022 року російський ракетний крейсер «Москва» був підбитий українськими ракетами «Нептун». Разом з ним на дно історії поринули понад 500 моряків, 16 крилатих ракет і надії Путіна на перевагу у Чорному морі.
Як чуєте, прийом. Другий підтверджую, 6-9 балів, прийом.
24 березня 2022 року у тимчасово захопленому росіянами Бердянську ЗСУ знищили великий десантний корабель «Саратов», а десантні кораблі «Цезар Куніков» і «Новочеркаськ» отримали серйозні ушкодження. Тож російська флотилія почала поволі рідшати. Після знищення ракетного крейсера «Москва» у Чорноморського флоту Росії лишилося три великих кораблі. Це фрегати «Адмірал Макаров», «Адмірал Есен» та «Адмірал Григорович». 29 жовтня 2022 року у Севастопольській бухті були атаковані два з них – «Адмірал Григорович» та «Адмірал Макаров». Кораблі отримали суттєві пошкодження. Пізніше російське Міноборони заявило, що начебто судно «Адмірал Макаров» було виведене на бойове чергування до Чорного моря. Однак вже через кілька днів стане ясно, що це чергова брехня. Адже корабель не міг самостійно пересуватися. У гавань Севастополя його буксирували два катери. Недовго залишалося російському флоту вільно пересуватися біля кримських берегів. Наступною гучною ліквідацією стало підбиття силами оборони України російського десантного корабля «Новочеркаськ». У ніч на 26 грудня ЗСУ завдали удару по великому російському десантному кораблю «Новочеркаськ» у порту окупованої Феодосії. Судно було важливою ціллю, адже доставляло з Новоросійська іранські безпілотники та інші боєприпаси. У російському Міноборони відзвітували, що корабель отримав незначні ушкодження. Це при тому, що детонація була такою потужною, що чути було навіть за 1000 кілометрів від порту. На початку повномасштабного вторгнення перевага Росії над Україною в Чорному морі була 12 до 1. Однак тепер Москва змушена тримати свої кораблі біля берегів окупованої частини Грузії Абхазії. А успішна лютнева атака на ракетний катер «Івановець» показала: наближатися до окупованого Криму для російських кораблів смертельно. Протикорабельні ракети «Нептун» та «Гарпун» почали розчищати Чорне море від російського мотлоху після повномасштабного вторгнення. Пізніше використання маленьких морських дронів остаточно показало, що гігантоманія в російському кораблебудуванні не більше ніж спроба компенсації хворого его, а розхвалений Чорноморський флот, який десятиліттями оспівувала російська пропаганда, для української армії не більш ніж зручна мішень.